Ми єдине, що не продумали, як сюди резерви ви підтягнете, по якій, на чому і під якою.
П'ята. А резерви ми підтягнемо. У нас є Б Т Р ще.
От до цього плац- плацдарма, як я сказав, по балці.
Б Т Р. Ось, бачите, по дорозі вони собі потім гонорово, як на таксі.
Щоб вони не пішли на мінні поля.
Як на таксі поїдуть.
Відбувається процес планування, а саме так званий етап варгеймінгу, тобто бойової гри. І зараз ми, ви можете бачити, як викладачі розробляють свій варіант дій, тобто вони будуть зараз його якби відточувати і показувати те, як вони планують виконати певну задачу. Я тут собі розумію, що це основний мій танконебезпечний напрямок, оскільки це асфальтована дорога і, скоріше всього, техніка по ній буде їхати. Так само я крию з цієї сторони інший напрямок, бо я розумію, що тут низина і мені треба прям її дуже детально дивитися.
Богдани в цьому десь місті розміщуються. Тобто розсереджуємо артилерію.
Тактична медицина, топографія тощо, soft skills, навички лідера, здатність аргументувати, розуміння, в принципі, важливості держави, розуміння важливості інституції, розуміння загрози, яку нам несе Росія у всіх царинах, там, інформаційній, політичній і військовій. Нам дуже важливо мати можливість це передати напряму, в тому числі дітям.
Безліч інструкторів – це ветерани. Є такі, як я, які самоучки, які прийшли, тому що хочуть ділитися цією інформацією, і в нас немає досвіду, як правильно це подати дітям. Тобто так, щоб це їм було цікаво. Дуже багато різних лайфхаків, способів, як це зробити. І я прям переконана, що більшість ми будемо використовувати вже от з початку навчального року.
Така допомога ззовні нашим центрам національно-патріотичного виховання, їхнім викладачам є дуже потрібна, тому що це фактично один з найякісніших видів підвищення кваліфікацій для самих інструкторів, тому що вони можуть безпосередньо отримувати саму нову інформацію про ті зміни, які відбуваються чи в Збройних силах України, чи в тому, як готувати дітей.